В нашому селі існує кілька цікавих оповідок, які я чув ще в дитинстві від старих людей і пізніше записав. Дуже важливим джерелом інформації про історію Лебежого є історико-статистичний опис Харківської єпархії, створений архієпископом Харківським в дев'ятнадцятому столітті Філаретом Гумільовським Дмитром Григоровичем. За неопублікованими раніше матеріалами рукописів Філарета я прочитав: Чугуївському воєводі Андриану Стремоухову подарено было несколько сот десятин привольной дикой степи. Он построил хутор Каменец и пригласил на житие охотников. Это было около тысяча семисотого года. Хутор по озеру Лебяжьему назван Лебяжьим. Справді, це було велике озеро неподалік від села Лебежого. Розповідали старожили, на ньому гніздилися лебеді. І тому це озеро і названо було, і названо було Лебежим. Зараз, на жаль, озеро це майже висохло. У селі забули, що воно називалося Лебежем, називають його Плесом. Зникли і лебеді, але, на щастя, кілька років тому лебеді повернулися і знову гніздяться на озерах біля нашого села. Крім Лебежого, у нас ще був хутір Аннівка. Якщо Лебеже розташоване по лівий берег річки Гнилушка, то Аннівка була розташована на правому березі цієї річки. Це був порівняно невеликий хутір, але є легенда, чому він так названий. В селі здавна можна було її почути. І от що розповідали е, старі люди. Вони говорили, що колись е, у цьому хуторі жила якась панна Анна. Вона не мала своїх дітей, а була, була дуже доброю. У ті часи жінки, селянки змушені були працювати на полі, і дітей залишати було ні з ким, тому що не було дитячих садочків. Тому панна Анна повелівала їм приводити їх діточок до себе. Вдома вона організувала щось на зразок дитячого садка. Вона одягала, навіть шила одяг для оцих діток. Вона е, готувала е, їжу їм і доглядала до тих пір, поки матері працювали на полі.
Колись давно, ще в дні моєї юності, я почув одну цікаву оповідку. Жив тоді в нашому селі дід Чурека. Він часто рибалив на річці Сіверський Донець. Одного разу, прийшовши на річку, я побачив його за його любимим заняттям. Підійшов, розговорилися, а я йому кажу: діду, а що і раніше така була дрібна риба у річці, чи, можливо, і велика була? А він каже: от зараз я тобі розповім одну історію. І став розповідати. Ще коли він був малим, на річці стали пропадати гуси та качки. Ну, люди дуже стривожилися від цього, а жив у селі тоді один коваль. Він почув про це все, зробив великий гачок, <clears throat> зварив каші гречаної, взяв у жінки чулок, насипав туди каші, всунув гачка, зав'язав його це все, прив'язав міцну мотузку, пішов на річку і закинув на тому місці, де хапало щось птахів. На другий день прийшов він, почав тягнути, не тягнеться, щось велике попалося, зрозумів дід, і пішов додому по коней. Запріг коней, приїхав, прив'язав до воза мотузку і став тягнути. Скоро почувся дуже великий шум, що навіть збіглися рибалки, які рибалили навколо. Вони побачили величезного сома. Всі гуртом вклали його на воза, а хвіст цього сома волочився ще й по землі. В дитинстві з хлопцями ми часто говорили про золотого коня. Така легенда існувала у нашому селі. Чув я, що така легенда є і в Кочетку, який порівняно неподалік знаходиться від нашого села. І мріяли ми знайти цього золотого коня. Це було дуже романтично. Справа в тому, що напроти Лебежого, десь за три кілометри, за річкою, за лісом, розташована гора Бубунець, або ще й називають Бубуниста гора. І от за цим повір'ям, за цією легендою, колись в давнину кримський хан здійснив похід у Московське царство, награбував там багато золота, повертався назад, і тут саме на цій горі його зустріли московські воєводи. Оточили, почалася битва. Хан зрозумів, що він не зможе вивезти золото, і наказав переплавити його і зробити із нього коня, і закопати цього коня. Ну, ось така легенда. Ну, насправді є тут якесь певне підґрунтя. Справа в тому, що у восьмому-десятому століттях по берегах Сіверського Дінця проживали племена так званої салтівської культури. І, зокрема, у них був такий звичай, коли помирав, гинув воїн, то його ховали разом з конем. Справа в тому, що збруя на коні кріпилася з допомогою бляшок. Оці ремінці шкіряні кріпилися бляшками металевими, металічними, вірніше. Могли бути мідні бляшки, якщо це був бідний воїн. Якщо трішечки багатший був воїн, то це були срібні бляшки. Якщо багатий воїн з багатої родини, то це були золоті бляшки. От, ще проживали тут племена кочеві печенігів, потім половців, у них подібні звичаї також були. І от тоді говорили, коли гинув воїн, коли ховали разом з ним коня, говорили: закопали золотого коня.